Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі mini farmer. Так, друзі, хотів би всім подякувати за підписку. У нас на каналі вже є більше тисячі людей. Дякую кожному, хто підписався, хто слідкує. Всім дякую. І сьогодні прийшов час зняти вам нашого ловола. Так як у нас вже на ловолі є більше тисячі мотогодин. Вже ми так його, цей трактор трішки вивчили. Можна вже дещо вам сказати, дечим поділитися, які його переваги, які його недоліки. Так, як завжди, починаємо спочатку з проблем, які у нас були по даному трактору. Скажу наперед, чогось серйозного, якихось таких крупновузлових поломок не було. Були такі самі дрібнички. Починаючи перше, це ось, як ви бачите, кріплення вихлопної було у нас, відірвало. Минулої весни ми якраз сіяли соняшник, чи культивацію проводили під соняшник, ну щось то було. І ми чули такий стукіт в ньому. Ми спочатку думали, що щось вже в моторі є, воно так віддавало. Відламалося. Тут ми зробили. Далі, що було відірване? Відірвалася вихлопна зверху. То нижнє кріплення, це верхнє. Ось як бачите, вже самі робили, самі зварювали і чіпляли. Тут відірвалося. І тут, до речі, відривалось воно вже декілька разів. Від вібрації. Трішки вібрація, вихлопна висока, масивна, і воно трясе, і воно відриває. Такий мінус є. І наскільки я чув, це багато людей, хто мають ловоли, то у всіх є дана проблема. Наступне. Відривається фіксатор. Зараз сяду. Відривається фіксатор, оцей тросик, який не пускає далі дверку, щоб вона сильніше відкривалася. Це також вже саморобне, ізолентою перемотали, щоб нічого не обдирало тут пластмасу обшивки.
Так само вже ми його купили один новий, поміняли. Далі та сама проблема. Воно рве, це вже зробили самі, зварили. І так зробили. Тому що ми деякий час їздили без цього тросика. Ну, не пам'ятаю, де я бачив, хтось знімав. Казав, що ось ця газова опора, її вартість, якщо не помиляюся, 3 або більше як 3 тисячі гривень. 3 так точно, ну не гарантую, що більше. Тому я думаю, що вартує купляти навіть і ці тросики по 50 гривень. Як потім влетіти у копійочку з цією газовою опорою. Так. Що таке ще по ловолу можна сказати? До речі, зараз включу вам запалювання, щоб ви дійсно бачили, скільки є мотогодин. 1093 мотогодини. Майже 1100. Так, друзі, чогось такого серйозного по ловолу не було. Ось такі самі дрібнички. Там то трісло, там відірвався тросик. А ось що цей рік ще сталося у нас. Це ось відкриваю я заднє вікно. І пішли газові упори. Я думаю, що це пішла одна, тому що у нас колись, як відкривали кришку капота, то одне кріплення ось тут було урвалося. І на однім воно не хотіло триматися. Не знаю, чи воно не має центру, чи чого, ну на однім воно не трималося. Воно падало ось так само. Ось зараз руку пускаю, все. Вікно закрилося. Купляти ми їх нові не плануємо, тому що немає потреби. Вікно ми це не відкриваємо, бо тут завжди збирається вверху купа пилюки, лише відкрив вікно, одразу тут вся панель, все повністю в пилюці. Так, за це вам розказав. Далі, що в нас було? Після 1000 мотогодин вже почало трошки, як то сказати, довбати мозок. Електроніка. Хоча тут її небагато, тут проста механіка, нічого тут такого немає, але спереду ходові вогні. 1000 мотогодин перестали працювати. Що з ними є, не знаємо. Чи вони перегоріли, чи десь якийсь запобіжник перегорів, поняття не маємо. Ну, що було, то було.
Ще який недостаток, який нам не подобається у даному тракторі, це те, що однією кнопкою включаються верхні фари, ось ці задні, і включаються одразу передні. Хоча тут включатель має два положення, це виключено, це включено раз, це включено два рази. Вони включаються зад і перед одночасно, от тільки нажимаєш один раз, один щелчок, включився зад, включився перед. Друге положення, воно нічого не робить. <clears throat> Не розумію причину, для чого так робити, коли от там деколи їду ззаду щось там чепимо, чи культиватор, чи дискова. І ззаду потрібно дивитися за агрегатом, а спереді воно світить, люди їдуть на зустріч машиною, там воно вже в очі сліпить. І приходиться в таких випадках виключати, і ти не бачиш, що робиться ззаду. Ну, це незручно. Досить незручно. В принципі, чогось такого по трактору більше у нас проблем не було. Це по технічній частині. Зараз перейдемо ще, так як я скоріше знімав там маленьке відео, казав, що поговоримо про фарбування даного трактора. Який якісний покрас трактора. Так, що сказати, в тракторі кондиціонер дуже зручно. Ми до цієї пори їздили МТЗ. І ми не знали, що таке є кондиціонер. Це є дуже класна штука, але з нею теж сильно бавитися не треба, тому що якщо даєш дуже, ну, на вулиці ще не є, наприклад, зараз весна, квітень місяць, ще на вулиці не є так сильно жарко, але через вікна тут так як акваріум. Великі двері, все повністю скло. І нагрівається всередині. Коли ти даєш кондиціонер, підкручуєш сильно, потім десь треба вийти на вулицю. Ну, коротше, нежить гарантовано. Якщо перед тим, як виходити на вулицю з трактора, де включений кондиціонер, не виключати його там чи не скручувати, щоб плюс-мінус зрівнялася температура, то це погано. Так, далі що? Ось цей рычаг піднімання навіски. Ми як трактор купили, ми його гнали з Чернівців з техноторгу. Рычаг так стукотів. Ми півдороги проїхали, вже зупинилися, ми не знали, що таке стукає. Ми думали, щось може в мості, може в коробці. Але ні, це стукає ось цей рычаг. Трішки він шуму дає. Ми от заклали на нього такий Шланг розрізали, в принципі, трішки тихіше, але все рівно. Ну, як би не було, це трактор не за 100 тисяч доларів, а на даний час там 30-35. Ось таке. По технічному плані трактор все добре, все працює. Коробка передач. Тут у нас є три положення. Висока, H, це транспортна, L робоча, там він на L, і четверта передача це максимальна швидкість, там щось біля 15 км. І задна. Дуже зручно, що на задній передачі він може їхати теж там щось біля 15-18 км. Є такі моменти, що це дуже зручно і дуже воно допомагає. Три пари гідровиходів. Плаваючі є. В принципі, такого щось би ще вам показати, то більше тут немає нічого такого. Зараз перейдемо до двигуна, подивимося, що там як. В принципі, трактором ми задоволені. По шумоізоляції я би сказав, що він не тихий. Якщо є там люди, які кажуть, що він тихіший, як МТЗ, ну, я би не сказав. Я не кажу, що він шумніший, він не шумніший, але щоб він там був дуже тихий трактор, то я так не вважаю. В ньому шум є, це не John Deere, не знаю, як там клас, ну, в John Deere їздив, знаю і кажу, це не John Deere. Шум є, шумить, але коробка не виє, міст не виє, все тихенько, все акуратненько. Руль дуже легенько проти МТЗ, вібрації нема. Так, ось така ситуація, ось такий двигун. Все сухенько, ніде немає ніякого масла. Ось ще є патики від соняшника. Не знаю, як вони сюди, правда, попадають аж зверху мотора. Але що є, то є. Тут кондиціонер у нас. Ось як бачите, все сухеньке, все акуратне, ніде немає жодних підтікань, нічого. Все як купили, від'їздили 1000 мотогодин, все то саме.
Все сухо, ніде нічого не потекло, нічого не слизить. Все, коротше, по красоті. Звичайно, були там проблеми з ловолом, ось там багато людей дивляться. Є такий канал Сільхозпереділкін Костя. У нього там були проблеми з двигуном. Ну, то був заводський брак, я так думаю. А в нас, в принципі, дякувати Богу, все добре, все чудово працює. Єдине, що ціни, от на такі деталі, як ці пластмаси, це є просто жах. 8 тисяч за кусочок пластмаси, ну, я вважаю, що це є недоцільно. Так, друзі, перейдемо ми до якості фарби даного трактора. А ось ще в нас ці боковинки тріскали. Забув вам показати, побачив, нагадався. Ось тут. Ну, це теж, це їх болячки. Це ми коли купляли, ми знали, що таке воно може бути, бо дивилися багато відеооглядів. І в більшості людей, в кого такі трактори є, ловоли, в кожного є ці болячки вилазять. Ось тут ми дали на закльопки. І тут воно потріскало, воно ще в принципі тримається, але можливо теж треба буде щось дати, бо воно, я думаю, що воно вже на цього року воно нам вилізе боком. Так, друзі, лізу я знову наверх. І буду вам зараз показувати, що там у нас по лакофарбі. Так, люденьки. Трактор куплений наш у 2021 році. В цьому році йому вже буде 3 роки. Ось дивіться. Тут було чимось драпнуте воно, але драпнуте воно було тільки ось доце. Дивіться, скільки злізло фарби. І вона далі лупиться, лишається ось на пальці. Дуже тоненький шар фарби. Дуже неякісно помальований. Це ми вже не один раз ми це замічали, що тут така якість. Але ми бачили на таких деталях більш, ну щоб так на передній кришці так злазила фарба, такого я ще не бачив. У нас МТЗ, якому вже 20 років, там він може бути. І, ну, скажу так, ми його не дивимось, так не вважаємо, як на цей новий. Понятно там, що ми його не товчемо, але все рівно там, де що подрапнуто, там фарба не облазить. А тут Десь трішки зачепив, все, вже проблеми. Пройшов був один рік, як ми вже працювали трактором. Ця деталь була перемальована, де тримає ресівер ззаду. Тут так само було перемальовано. Ну, коротше, ось такі детальки. Ось він повністю вже фарба злізла. Тут вже нічого немає. Так само на цих бокових, на розтяжках. Сказати так, що фарбування даного трактора бажало б краще бути. На МТЗ вони там тої фарби скільки ляють, там просто видно оком, що там воно накладено тих шарів багато. А тут так трішки попшикали і на тім все. Ось ці ходові вогні, я казав, що перестали працювати. Ще, який вам хочу сказати, який є великий такий недолік, це фільтр салона. Чого ці китайці його поставили ось тут ззаді, вище заднього вікна? Тут просто він взагалі не має бути. Вся пилюка, що би ти не робив, весь час він забитий. Кожного дня, коли ти приїжджаєш з поля, день відпрацював, його треба продувати, його треба чистити. Тому що там просто вже чути порохи в кабіні, пилюку. Там просто неможливо працювати 2 дні, щоб його не почистити. Я думаю, що могли б зробити десь, перенести чи десь збоку, чи спереду, ну я не знаю. Ну просто в дуже незручному воно місці. І не там, де воно має бути. Але яке є, таке є, з цим мусимо миритися. Ще вам покажу, що тут у нас по резині. У нас тут резина 16 на 9 на 34 задня. Передня. Передня зараз. Резина китайська. З болотом тут не видно, який це розмір. А, тут 13,6 на 24. Передня резина нормальна, за неї нічого поганого не можу сказати. Чим не подобається нам задня резина, тому що тут дуже, дуже широкий протектор. І він рідкий. МТЗ, він краще врізується в землю, краще трактор на нім тягне. Ця резина заширока.
Широкий протектор, не так врізується в землю. І, ну, це нам не подобається, не знаю. Можливо, це не є недолік, але є те, що є. На ожеледі, особливо тепер як по снігу десь, він просто без переднього моста він стоїть на місці. Він не їде. Він стає вкопаний, стоїть, ти там газуй, не газуй, він ще може навіть назад сунутися. Ось грузи задні, так само вони вже ржавчину пустили. Правда, диски, нічого на дисках я не бачу, а от тільки самі грузи, то так само вже поржавіли і з одної сторони, і з іншої. Так що, друзі, такий коротенький огляд нашого трактора після 1000 мотогодин. Працює чудово, кажу, трактором ми задоволені повністю. Не знаємо, як буде надальше, але надіємося, що все буде добре, буде працювати. На даний час за, можна сказати, кошти такі, як вартує МТЗ. Ну, там трішки він на пару тисяч був дорожчий, але в середньому це одна цінова політика. То я рахую, що він своїх коштів вартий. Трактор в нас виконував не самі легкі роботи, бо тому що ми ним і глибоко розпушувач тягали, і плуг, культивацію, все повністю він робив. МТЗ у нас тільки кропить і тягає катки. То він робив роботу нелегеньку. Тепер вже є у нас слобожанець, то трішки на нього менша нагрузка. А за своїх 2 роки він трішки попрацював. Він у нас за 2 роки наїжджав 500 мотогодин. А тепер вже слобожанець буде робити вашу роботу, то я думаю, що йому вже буде так відчутно легше. Тому, народ, такі справи. Друзі, хочу вам ще сказати, що у нас вже є 1000 підписників. І хочу оголосити розіграш. Коли нас буде на каналі 2000 підписників, я хочу розіграти 3000 гривень. Буде три переможці, кожна людина, ну, троє людей з всіх, хто прийме участь, зможуть виграти 1000 гривень.
Тому, народ, умови прості: під цим відео коментуєте, ставите лайк, підписуєтесь на канал. Якщо ви будете підписані і прокоментуєте, переможця виберу по коментарях. Тому, хто хоче прийняти участь, підписуйтесь, пишіть коментар. І коли у нас буде 2000 підписників на каналі, ми розіграємо ці гроші. Тому, друзі, всі ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб якомога більше людей побачило дане відео і підписалось на канал. І всім до нових зустрічей!